Коли я згадую дві тисячі дев'ятий - дві тисячі десятий роки, ви, хлопці, згадаєте, у Білому домі тривала дискусія, чи варто мені публічно підтверджувати події із зеленим рухом. Багатьох активістів звинувачували в тому, що вони інструменти Заходу, і вважали, що ми якось будемо а, а, підривати їхню довіру на вулицях Ірану, якщо я підтримую те, що вони роблять. Озираючись назад, це була помилка. Кожного разу, коли бачимо спалах, проблиск надії людей, які прагнуть свободи. Я думаю, ми повинні це відзначати. Ми повинні звернути на це увагу, ми повинні висловити солідарність із цим.
Вперше Іран погрожує не лише військовим базам. Вони визначили точне місце, де сплять американські командири, і видали пряме попередження про удар по ньому. Подивіться, телеграм-канал, пов'язаний з корпусом вартових Ісламської революції, Кевір, опублікував погрозу на адресу американських сил у Катарі, стверджуючи, що визначив готель у Досі. Саме туди, як йдеться у повідомленні, перебралися командири та офіцери Центрального командування США після евакуації з бази Аль-Удейд. Переміщення командирів і офіцерів терористичного центрального командування США з Аль-Удейду до готелю «Шератон» у Досі, а також перенесення штабу диверсійних операцій у цей готель жодним чином не захистить їх від рішучої та потужної відповіді з боку Збройних сил Ісламської Республіки Іран. У разі агресії проти Ірану. Держдепартамент США швидко відреагував на ультиматум, тож ця заява йде від Сполучених Штатів. Фарсі – це коди, це перська мова, якою розмовляє більшість іранців. Нам повідомили, що Ісламська Республіка готує атаки на американські бази. Як неодноразово підкреслював президент Трамп, всі варіанти залишаються на столі. Якщо режим Ісламської Республіки нападе на об'єкти США, він зіткнеться з дуже потужною силою. Ми вже казали це раніше і повторимо ще раз: не грайтеся зі Сполученими Штатами. А тепер, говорячи про ігри, здається, аятола грає в ігри зі Сполученими Штатами. І це гра на затягування часу. Нещодавно президент Трамп прокоментував відкладені страти в Ірані. Послухайте.
Ви закликали протестувальників в Ірані на початку цього тижня продовжувати боротися на вулицях і сказали, що допомога вже в дорозі. Чи допомога досі в дорозі, чи ваші умови для втручання змінилися? Як ви знаєте,
Іран скасував повішення понад вісімсот людей. Вони збиралися повісити понад вісімсот людей учора, і я дуже поважаю те, що вони це скасували.
Тепер тегеранський прокурор Алі Салех заявляє, що слова президента Трампа повна нісенітниця. Іран рухається вперед із рішучими та швидкими діями проти всіх, хто був залучений до протесту. Послухайте.
Президент С Ш А Трамп написав у Твіттері та висловив подяку за те, що жодних дій не було вжито проти вісімсот осіб, які брали участь у цих заворушеннях.
Ну, Трамп завжди говорить багато нісенітниць і безпідставних слів. Він абсолютно не правий. Наша відповідь рішуча, стримуюча й швидка. Багато справ вже з обвинуваченнями передані до суду.
На це можна дивитися двома способами: як на риторику для внутрішньої аудиторії, або, що гірше, можливо, він говорить правду. Страти тривають. Ось іранська активістка у вигнанні Масіх Алінежад. Вона вже дуже давно критикує режим, і через це аятола насправді тричі намагався її вбити. На щастя, правоохоронці С Ш А зірвали всі ці спроби. Вона краще за багатьох розуміє Іран і ділиться своїм баченням цієї ситуації. Послухайте.
Чесно кажучи, всі вітають будь-яке рішення, яке дозволяє врятувати життя тих, кого збиралися стратити. На мою думку, Ісламська Республіка це добре знає. Як виграти час? Вони вже робили це, коли йшлося про переговори з президентом Обамою. Вони знають, як виграти час, щоб відновитися, щоб оговтатися. Це ще один випадок, коли вони обіцяють не страчувати протестувальників. Це показало їхній страх, це показало, що вони розуміють мову тиску. Але цей режим роками доводив, що його не можна реформувати. Вбивство закладене в Д Н К Ісламської Республіки. Я пам'ятаю, коли вирок про страту Навіда Афгарі став вірусним, президент Трамп відреагував на це. Він звернувся до іранського режиму з вимогою зупинити страту Навіда Афгарі. Вони дійсно затримали виконання, але що було далі? Навіда Афгарі, іранського спортсмена, стратили. На мою думку і думку мільйонів іранців, цей режим просто тягне час, щоб відновитись та зміцнитись. Вони повернуться ще жорстокішими. Цей режим не можна реформувати, їхня поведінка не зміниться.
Зараз важливо підкреслити, страти в Ірані тривали навіть останні два тижні. За даними іранського видання, тут важливо, що страчують тих, кого засудили ще до початку протестів.
Це може бути неправдою, адже у дві тисячі двадцять другому році в Ірані вже проходили жіночі протести. Багатьох страчених за участь у протестах звинувачували у наркотиках, що, як я підозрюю, режим вигадував. Зараз багатьох страчують за звинуваченнями у наркотиках. Ми не знаємо, чи вони брали участь у революції. Слід пам'ятати, що Іран страчує найбільше людей на душу населення у світі. Минулого року вони стратили близько тисячі людей, майже три щодня. Я хочу звернути на це увагу. Верховний лідер Ірану вперше публічно виступив після того, як Іран вбив тисячі протестувальників. І знаєте що? У цій промові він визнає, що тисячі іранців загинули. Він стверджує, що причина не в Ірані чи квір, а у США. Послухайте.
Я був на більшій кількості. Ще.
Якщо воно першим дізналося про характер заколоту, то це було організовано США. Було очевидно, що США займалися плануванням, вони діяли, і мета США. Я кажу це твердо і чітко, спираючись на свій сорокарічний досвід в Ісламській Республіці, що мета США – поглинути Іран.
Спробуйте вгадати, хто виступає проти цієї заяви. Іранський народ. Іранський народ стверджує, що якщо аятола має рацію у своїй оцінці, що це були кулі Мосаду, які вбили іранських дітей. Чому ісламський режим зараз вимагає гроші за повернення тіл, зібраних з вулиць для тих, хто не стежить за подіями? Вони стягують з родин сотні чи тисячі доларів. Це значна сума для іранців з економічними труднощами. Режим вимагає гроші, заявляючи, що уряд витратив кулі для придушення революції. Тож тепер, якщо родини хочуть повернути тіла, вони мають сплатити вартість куль і всі гроші, які режим витратив. Звучить це все справді божевільно і безсердечно, але це реальність іранського режиму. Також стало відомо, що іранський режим ймовірно використовував хімічну зброю проти своїх громадян під час протестів. Член групи зовнішньої політики Великої Британії щойно сказав це, посилаючись на достовірний звіт. Послухайте.
Я член групи зовнішньої політики Лейбористської партії і щойно отримав звіт перед ефіром. Додам, що це ще не підтверджено, але для мене це достовірний звіт. Міська в'язниця переповнена протестувальниками, зали суду заповнені родинами затриманих, адвокатам не дають захищати арештованих. Вважають, що проти протестувальників застосували токсичну хімічну речовину, через що кілька поранених померли за кілька днів. Кількість загиблих і поранених дуже велика.
Якщо це правда, це дуже тривожно.
Вау, тобто, щоб уточнити, Біле, інформація, яку ти, здається, отримуєш, надходить із надійного джерела. Іранський режим аятола міг застосувати хімзброю проти свого народу, протестувальників. Зараз бачимо відстрочену реакцію на це. Тобто за кілька днів після цього з'являються втрати серед людей.
Я маю на увазі, у цього регіону своя історія. Ви згадайте Саддама Хусейна, який застосував гази проти п'ять тисяч людей у Халабджі та жорстоко їх убив. Я відчуваю страх, це нагадує ті події.
Ну, а де наша червона лінія в цій ситуації? Де червона лінія Трампа в цій ситуації? Гадаю, це справді більш нагальне питання, оскільки саме він, ймовірно, першим завдасть удару, якщо це станеться. Знаєте, якщо це правда, немає підстав сумніватися. Якщо це правда, що режим застосував хімічну зброю проти іранського народу, я думаю, що все це може бути знаком до дії.
Але головне, що робити? Зовні це інакше, я це пережив. Урядові і зовнішні втручання часто мають негативні наслідки.
Це справжній кошмар. Якщо Трамп втрутиться, до чого це призведе, які наслідки?
Ми замислюємося над цим.
На Близькому Сході все дуже нестабільно у багатьох аспектах регіону. Чи спостерігаємо ми грандіозну ескалацію до Третьої світової війни? Я не знаю, це лякає, і що ще більше лякає, що мене засмучує. І я думаю, що ми завжди маємо пам'ятати, що в центрі всього цього люди, родини та діти. Це просто розбиває серце, справді розбиває серце зараз.
Звісно, як було сказано у відео, це не було підтверджено, тому що майже нічого неможливо перевірити, коли інтернет вимкнений. Звіт підтверджує те, про що ми розповідали кілька днів тому, коли протести тривали під час революції. Ми отримали кілька відео, які показували тут у наших випусках, де видно, як люди у захисних костюмах просто ходили вулицями, стояли на даху автомобіля. На ньому був знак радіаційної небезпеки, що викликало багато запитань щодо діяльності цих людей. Можливо, ці люди застосували токсичну хімічну речовину, щоб протестувальники захворіли й залишили вулиці. Лише час покаже вплив цього на суспільство в майбутньому. Повернімося до промови Аятоли. Аятола під час публічного виступу звинуватив Трампа у підбурюванні та грабежі Ірану, звертаючись до президента США. Він сказав, що Трамп коментував, погрожував і підбурював учасників заворушень, надсилаючи їм повідомлення з Америки і закликаючи діяти. «Не бійтеся», – казав він, – «ми вас підтримаємо, надамо військову підтримку». Сам президент США втручається у заворушення і стає частиною групи всередині них. Він представив деяких руйнівників як іранський народ, що стало великою наклепом на націю. Далі він заявляє, що США мають відповідати, не ігнорувати міжнародних злочинців і не дозволяти їм уникати покарання.
Це має здійснюватися своїм шляхом, правильними методами, з божественною допомогою. Як іранці зупинили заколот, так само мають зупинити його підбурювачів. Схоже, президент Трамп запланував інтерв'ю з Політико саме під час промови Аятоли, тому маємо заяву від Трампа. Розгляньмо це тут. Трамп заявляє, що Ірану потрібне нове керівництво, а справжнє лідерство – це повага, а не страх чи смерть. Іран – найгірше місце для життя через погане керівництво. Верховний лідер має керувати своєю країною належно і негайно припинити вбивства. Є лише заяви сторін, але з військової точки зору у нас дійсно є американські сили, що рухаються до Близького Сходу. Майбутнє невідоме, але іранська революція ще не завершена. Побачимо, що далі. Не забудьте підписатися, щоб слідкувати за оновленнями. Я Сем. До зустрічі у наступному відео. Одна з проблем із відео, де показано багато ударів дронів, навіть якщо ніхто чи російський солдат не постраждав. У такому відео YouTube зазвичай демонетизує або обмежує наші відео. Насправді, за останній тиждень, за словами YouTube, чотири наші відео про війну були демонетизовані. Відео ударів дронів чи кадри з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Це реальність сучасної війни, яку ведуть українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили власну платформу Basics Insider, створену з нуля без жодних обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, нам не потрібно розмивати кадри з передової, і нам не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті, щоб нам не доводилося цензурувати себе лише через те, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми фінансуємо сайт лише завдяки вашій підтримці, без реклами. Якщо вам цікаве таке висвітлення подій. Якщо хочете дивитись наші відео без цензури і отримувати додатковий контент, приєднуйтесь до нас на basics insider точка com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати ку ар-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Ви підтримуєте нашу роботу та канал. Дякуємо. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.